А ну йди ще раз. Хуський це нахуй. Славко лише так форсував.
То ж нема різниці, да?
Ну да.
Покажись.
Ми на заводі, я все не на заводі. Ще десь так десь. Ми доїжджаємо.
Пипець. Ми пішли в ліфт, щоб прийти туди.
Ну, це по сходам, але ліфт теж.
Вау, фест. Ну.
Ми в місті. Стас місто, пиздец. Йдемо Стасу телефон вибрати, якщо буде. Ну, приїхав і вже заробив бабло. І ну.
Дивіться, який я багатий, нахуй. Сотка доларів, сотка доларів. 500 євро.
500. І ну ж трішки. Та дай мені, мов.
Хуй тобі, бля. Дивимося, що це за говно.
Скільки можна вибрати?
Кекс. Пиздец.
Що?
Це вся зупа?
Це що, до за 50 крон?
Коротше, дали мені зупи, бля.
Жри зупу.
Та я хочу це. Ти пес наригав, блядь.
Давай. Ти схотів, давай їж.
Яке говно. Та, бля, я думав, це якась нормальна зупа.
Йо, суп.
Бля, я не гоню.
Давай. Давай.
А не можно возврат сделать?
А?
Возврат не можно?
Ні, вже не можна.
Бля, я не хочу.
<laughs>
Що за хуйня просто?
Що, перчення?
Псові реганці нахуй. Фу нахуй. 60 крон просто в пизду. Я чуть не блеванул.
<laughs> Чекай, моє замовлення. Ну, Стас буде жерти і моє замовлення так поняв, бо я нормально щось з'їв, а не готов тут.
Дай спою. Кетчуп і сир. Тупо сир жарений.
Бери, поки не розтопився, цей не застив. Стас жере смажений сир і гранулки.
Бля.
На, на, на.
Ти такий йобаний їхав.
Я там теж приїхав так через бордюр.
А може ти й він, бля? Просто куди він? Він сюди уїбав. Якийсь гет йобаний.
На.
Купи мені горілки.
Ні.
Деякі горілки.
Йо. А ти що хотів вести, я горілку.
Я не хотів. Буду варити зупу. Барабулю. Сосав. Губи. Хочу бути.
Де?
Це теж.
Де QR-код? Все.
Коротше. Ми спіздили круасан. І їдемо в Пилзень. Слав, що ми будемо робити у Пилзені?
Що? Шукати тобі телефон.
Йо. А там точно є?
Да, точно.
Ти знаєш де?
Да, знаю.
А, окей.
Але не знаю, чи то буде відкрито.
Ой, яка хата якась файна.
Таке. Трохи дрешня, але може бути щось ще. Пилзень.
Де потяг? Чи як електричка, я не знаю. Там машини їдуть. Звідти наш поїзд має приїхати. Бо ми їдемо в Пилзень. Чи Плзень.
Пилзень.
Я не знаю, як правильніше, Пилзень чи Плзень.
Правильно, Пилзень.
Все, поняв. Питань нема. Так, тут є свої фотки.
Вай, вай, вай. Люди в піскові живуть. Рівень пісків. Хіба.
Зараз може ще раз туди заїдемо.
Ні. Єба.
Звідти ми виїхали. Так файно, немножечко. Зараз може ще раз туди заїдемо. Стіна срана.
Ой, ля. Бля, Вась. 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 Сука, які ці сходи було. Я думав, що це щось побільше. Ці сходи, блядь. Хуя. Ібіка. Ну тут форель плаває, ні? Важкий скат, блядь. Пхали нахуй. Там якесь таке, у нас якесь таке. Ну, і пес тут топився.
Що, Lamborghini.
Lamborghini Urus 25-го року. Та це я, це нова версія.
О, чел на ровері пиздує.
А які це ровер? Теж десь пару тисяч коштує. Яка махіна. Lamborghini Urus.
У мене є попізже.
Яке?
Дідові кірзуй чобот.
Йо, фест, фест.
І так. Всім знову привіт, гезики таке магазини. Ми йдемо на XXX, то есть порнуху.
Я.
Славко буде зараз зніматися.
Ми мусимо їхати в ту головне, знаєш, Олімпію.
Так, ми у світі ковриків. Йоу.
15К.
Ні, ну це тема, чуєш. Такий купити на стіну повісити, так як баба стара. Ні, ну красота. Так, ми у Юску. Дорогі друзі, крісло з підсвітку. Я не знаю, наскільки це треба бути йобаним, щоб таке купити. О, Razer. О, це бля, крісло. Стекло. Бля. Так, дорогі друзі, я купив собі, ну якщо не купив, але взяв собі подушер. Такі розміри. Ну, я вважаю, що це дуже хороша інвестиція. Інвестиція, ну, блін. Там подушка у нас така йобана трошки. Купив міконьку таку, типу ортопедичну. Може, ортопедична, хуй знає. Кілько 300, ні, 270, ну, коротше, 500 гривень. Ну, блін, ну, подушку купити, я думаю, це треба полюбе усім. Типа добру купити. Оце, бляха. Дуже полезно. Для здоров'я. Там ще було вообще дуже балдежна така кришку берше, 1300 крон, да. Ну, вона пиздец балдежна. Ну, будь в мене бабки, я би купив. Ще й ковдрю, думаю, купити. Але вона 350 крон стоїть. Це 700 гривень. Ну, коротше, 2х. Може, як ЗП получу, та возьму полюбе. Все, коротше. Йоу. Хенде бібіки. Настоящий. З тёлки. Вау.
А що, тут
СЄ за трошку.
Видите, фотки.
Фотки. Фоткають.
Угу.
Йобані.
Йо.
Ну.
Все, давай далі пішли.
О. О, ей. Прям все таке ігрове тут.
Ну, шоурум такий, да, класно.
Ігри. Задрантічко таке.
Це типа мерч.
Ні, ну тема.
Плойку купи собі ліпше.
Йо.
PlayStation.
Ну, дорогі друзья. Блядь.
Ну, та ти що, та ти що, та ти що. Щоб ти розумів, вже є три фолд.
О. Такі тонкі, ну.
Знаєш?
Вот. Бля, яка картинка, ё-моё.
Ну.
Та ти шо, Вась?
Щоб ти розумів, це VA матриця.
Чо?
VA матриця.
Я вахую. А ну, де OLED? OLED, міні-LED. А ну да, о, це прям OLED, видно. Чорне.
Але це ще не знаю.
Бля, ти шо? Ти шо, Вась, бля?
LG-шка газда.
Себе нахуй скат. Братчику. О, ля з підсвітку. З кими сабами. Йо. Братчику, я видів телевізор 98 дюймів. Бля, тут видно, яка якість хуйова. Прям потка.
4. Тут 8К був.
Бля. Бля.
Прикольно, да. Прикольна штука.
Ох, яке старовіцьке.
Типа старовіцький.
Тут ця тема дуже файно грає, капець. Я тут настрою. Дуже балдежно грає. О, Василь. Що ти скрутив?
Итак, самая лучшая мышка в мире для киберспорта в КС. Я не знаю, яким треба бути йобаним, щоб на такому грати.
З як, усложнення, що? Ну чого такого робить?
Ще гуляй. Лазить таке є. Це так кришку удобніше. Якісь двойні кнопки. Вот.
Соньки.
О.
Соньки JBL. Енді Маршал.
Так, дорогі друзья. Пес у торбі.
Пес у торбі.
Йдемо помалу від хаті. Все, дорогі ребятишки. Ми паримо від хаті. Ми подушку. Ну я. І все.